Мікротранзакції. Всього одне невелике слово, яке може викликати неприязнь у будь-якого гравця. Усім нам знайомі лутбокси, батлпаси, скіни, так звані засоби економії часу та інші потуги видавців заробити з безкоштовної або навіть платної гри. Здається, кого не спитай, усі висловляться різко негативно в бік мікротранзакцій. Однак чи такі вже й погані певні системи монетизації? В цьому відео ми детально розглянемо це питання, чи насправді так погані певні системи монетизації та як до них прийшла ігрова індустрія. Над сценарієм потрудився Андрій Турчинський, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі BLES Esports, не забудьте підтримати нас лайком і підпискою, якщо вам подобаються наші відео, а ми починаємо. Для початку обмовимося, що не будемо обговорювати відверті pay-to-win приклади, оскільки вони лише є окремими прикладами систем, про які ми поговоримо вже зовсім скоро. Тобто ніяких Battlefront 2, Diablo Immortal та інших Raid Shadow Legends.
Хай йому грець.
Отче.
Тренд на мікротранзакції отримав сильний розвиток не так вже й давно. Спочатку донат у відомому нам уявленні з'явився в The Elder Scrolls 4 Oblivion 2006 року. Через деякий час після релізу Bethesda почала випускати невеликі пакети контенту, які можна було завантажити зі свого вебсайту за вартість від 1 до 3 доларів США. Перший пакет, набір кінських обладунків для коней Oblivion, був випущений 3 квітня 2006 року і коштував 2,5 долари. Згодом були випущені і інші пакети контенту для гри. Хоча цей контент з кінськими обладунками не здобув великого успіху у продажах, він став моделлю для впровадження мікротранзакцій у відеоіграх і синонімом цього підходу. Пізніше ідея такої монетизації поступово розвивалася різними проєктами. Люди часто різко негативно реагували на мікротранзакції, проте час минав, шум вщухав, а видавець отримував гроші. Безліч видавців стежили за цим процесом і бажали реалізувати ідею легкого заробітку у своїх проєктах. Одним із них були всім відомі Valve. У 2010 році Valve перенесли Team Fortress 2 на умовно безоплатну модель поширення, додавши різні мікротранзакції, зокрема й лутбокси. Хоча у випадку TF2 це просто ящики. Ящики можна було як отримати за гру, так і купити у внутрішньоігровому магазині. А містилися в них шапки, предмети кастомізації. Ком'юніті досить тепло сприйняло це нововведення, адже платна гра стала безкоштовною, та й усі предмети виконували лише декоративну функцію, не даючи власникові жодних переваг. Щоправда, варто зазначити, що спочатку косметичні предмети давали якісь бафи в певних умовах, але через явний дисбаланс це було швидко виправлено.
Важливу роль зіграв і той факт, що отримані речі можна було продати, а також деяка кількість предметів випадали гравцям під час матчу. Пізніше цю систему було успішно імплементовано в Dota 2 і CSGO, де вона отримала ще більшу увагу, розвиток і, звісно ж, грошовий оборот. Пізніше концепція монетизації перейшла і в мобільні free-to-play проєкти. Мобільна стратегія Clash of Clans, що була випущена студією Supercell у 2012 році та стала величезним комерційним хітом. Ну, представлення не потребує ця гра. Дала новий поштовх розвитку мобільних онлайн-ігор. Успіх досить просто обґрунтувати. Гра безкоштовна і доступна. Люди завантажують її, щоб просто вбити час, а безплатно його вбити куди приємніше. Донат же опціональний, проте так і манить влити гроші, щоб прискорити свій прогрес. Дивлячись на успіхи і галас навколо системи з кейсами Valve та мобільних ігор, інші великі видавці теж вирішили не стояти осторонь і почати активно качати гроші з гравців. Так, всіма нами улюблені Electronic Arts вирішили додавати донати лутбокси в усе підряд.
And the game award goes to, oh man, I have to pay a microtransaction to unlock. That's so.
Наприклад, у Mass Effect 3, Dead Space 3 і багато інших проєктів. Саме після експериментів EA почалася нова хвиля обурення серед гравців, адже тоді користувачі вже звикли до донатів і лутбоксів в онлайн-іграх, але тут їм надали щось небачене – донати лутбокси в одиночних іграх. Коли в 2017 році вийшла всіма очікувана Star Wars Battlefront 2, з'ясувалося, що для того, щоб відкрити в мережевому режимі, наприклад, Люка Скайуокера, гравцеві необхідно награти власними зусиллями близько 50 годин. Гра змушувала платити гравців не тільки за час, а й за деякі предмети, які своїми руками було неможливо заробити. Таким чином, професійних гравців могли легко вбивати новачки, які дали розробникам гроші і купили гарне спорядження. Як підсумок, неймовірний дисбаланс у грі, низка скандалів, судові розгляди і вибачення EA з видаленням лутбоксів з гри. На цьому моменті видавці побачили межу експлуатації лутбоксів і прийняли цю систему за якийсь стандарт. Однак одними лутбоксами ситий не будеш. Паралельно з ними все ще процвітали класичні внутрішньоігрові магазини і батлпаси, набір завдань на певний проміжок часу, за які давалися внутрішньоігрові предмети. Так ігрова індустрія і прийшла до того моменту, в якому ми перебуваємо зараз, з трьома основними системами. У процесі розповіді про історію мікротранзакцій ми вже згадували про хороші та погані їхні сторони. Тепер розглянемо це питання більш детально. Кастомізація настільки просунулась, що стала в деяких іграх дуже важливою частиною всього контенту. Усім хочеться відзначитись і нікому не хочеться бігати зі стоковими скінами, особливо якщо більше в грі немає ніякого контенту, крім основних режимів. Відповідно, будь-яка система монетизації по-своєму обмежує гравця, адже тепер скіни мають цінність не набагато меншу за контент, що впливає на геймплей. Відповідно, хоче того гравець чи ні, йому доведеться користуватися наданими системами, якщо він захоче отримати будь-який опціональний контент. У цьому криється проблема, оскільки всім доведеться ними користуватися, але не всі здатні робити це досить грамотно.
Якщо зі звичайними магазинами все досить просто, хочеш — купуй, не хочеш — не купуй, то до лутбоксів і батлпасів є претензії. Розглянемо їх по черзі. Лутбокси грають на азарті гравців, і немає нічого дивного в тому, що хтось може зірватися і злити на них гроші. Ми опустимо цей момент, бо ця історія стара як світ. Більш вагома проблема полягає в тому, що в більшості ігор шанс на нормальний предмет досить низький, і немає ніяких гарантій, через що гравцеві найчастіше тотально не щастить, і отримання хороших предметів вимагає або великих вкладень часу, що є грінд, або грошей. Скіни можуть бути додатковою метою гравця, окрім рейту та базового задоволення, але при певних обставинах ця мотивація може стати головною. Відповідно, грінд безплатного контенту загалом, а в цьому разі лутбоксів, може змінити мету і засоби місцями в ігровому процесі. Якщо раніше гравець за допомогою скінів покращував свій ігровий досвід, то тепер скіни або ж інші цінності і є мета, а задоволення від геймплею відходить на другий план. І що з цим може зробити гравець? Та практично нічого, залишається або молитися всім вищим силам і повторювати щоразу «BLES RNG, BLES RNG, BLES RNG», або ж, ну, віддати жадібному видавцеві купу грошей. Подібну проблему в собі містить і система батлпасів. Спочатку гравець може просто отримати якусь винагороду коштом того, що, активно граючи, будуть виконувати сет челенджі, і він матиме можливість отримати всілякі нагороди, а завдання сприятимуть поліпшенню ігрового досвіду. Гра заохочуватиме відвідування різних локацій, гру за різних персонажів, допомогу тіммейтам і так далі. Однак, залежно від складності челенджів і тривалості сезону, їх виконання перетворюється на рутину. Замість улюблених персонажів доводиться обирати необхідних, грати з поганою зброєю тощо. Через це мета знову змінюється із засобами місцями, адже раніше Battle Pass мав покращувати ігровий досвід, а тепер нам доводиться грати щодня, щоб апнути потрібний левел і нарешті забрати якісь нагороди. Однак чи все так погано? Само собою зрозуміло, ні. До деяких окремих випадків мікротранзакцій варто ставитися як до необхідного зла. Ясна річ, що безкоштовні проекти треба окуповувати, та й великі ігри-сервіси після купівлі повинні приносити видавцеві якийсь дохід, тільки в чітко вивірених розумних межах. У зв'язку з цим виникає питання, які це хороші системи монетизації? Уявімо вам три приклади: хороший, поганий і потворний. Ними будуть Overwatch 1 і 2, Apex Legends, CS і Genshin Impact. Overwatch 1 був, напевно, найкращим прикладом реалізації лутбоксів, оскільки їх було просто заробляти і в них був високий шанс на хороший лут. Однак сиквел спалив цю систему дотла, і тепер гравцям залишається купувати скіни за 20 плюс доларів або фармити Battle Pass, який при тому ще й не повертає витрачену на нього преміальну валюту. Так, обидві частини серії прекрасно показують, що є і хороша, і погана системи монетизації. Однак же, принаймні в Overwatch 2 немає рандому, як у тому ж Apex. Apex Legends пропонує отримувати скіни зі своїх лутбоксів, основним джерелом яких є або підвищення рівня, або донат. І якщо гравець хоче отримати так звану реліквію, предмет найвищої рідкісності, йому доведеться відкрити близько 500 таких наборів, оскільки на цій кількості предмет випадає гарантовано. А до цього шанс вкрай низький. Одразу з'являється питання, скільки це 500 паків? При середньому курсі в один пак за 1,5 години онлайну виходить аж 750 чистих годин. Звісно, для такого предмета своя рідкість і інші предмети отримати набагато простіше. Але 750 годин або 500 доларів – це занадто. Чи ні? Треба враховувати, що гра є безплатною, контент суто опціональний, та все одно є можливість отримати його безкоштовно. Проте рідкість не корелює з реальною вартістю, бо реліквія прив'язана до облікового запису, і її не можна ніде продати, наприклад, як у КС. Всім нам відомо, що скіни в КС можна продати на Steam Market або на певних сайтах, тому в них є реальна вартість. Це майже єдиний факт, який робить систему монетизації КС хоч трошки чесною і компетентною. Тому що скіни можна отримати лише з платних кейсів, відкритих за платні ключі з жахливим рандомом. Для звичайного гравця дроп ножу з кейсу – це другий день народження. Принаймні КС наразі безкоштовна, хоча раніше з усіма кейсами та іншим вона була платною. Давайте підсумуємо. Найкращим прикладом є Overwatch 1, який максимально чесний по відношенню до гравця. За тією ж схемою, тільки дещо гірше, працює Apex. Поганим прикладом, особливо на контрасті з приквелом, є Overwatch 2, який дає тільки дві опції: гріндити кілька сезонів заради мізерного батлпасу або витрачати гривні на скіни в магазині за жахливою ціною. Гірше тільки КС, в якому скіни можна тільки купити. Варто окреслити дуже важливу тезу. На всіх цих прикладах описуються скіни, тобто кастомізація, яка не впливає на геймплей. Так, в наш час скіни – це вже певна база, бо вони є побічною мотивацією гравців за ненаявністю іншого контенту. Гравця без скінів навіть можуть вважати ботом або нубом, але все одно це не впливає на геймплей. Але існують системи монетизації, на яких будується геймплей. Одна з них – велика і жахлива, потворна система Genshin Impact. Фу, аж погано стало, господи. Якщо раптом ви не знаєте, що це, яка ви щаслива людина, то Genshin – це про-китайська гача проект, не плутати з вельмишановними гачі. У ньому внутрішній ігровий магазин і Battle Pass служать переважно одній меті – нафармити молитви, місцеві кейси і спробувати вибити бажаного персонажа. Проблема в тому, що всі персонажі розбиті на основний анлок і ще 6 бафів. Разом для повного збору треба вибити бажаного персонажа цілих 7 разів, що виливається в немислиму суму, як ви гадаєте, цілих 1900 доларів або більше року активної гри з Battle Pass'ом. Що? Вас уже дивує ця сума? Ха, зачекайте, це ще не все. Гравець не може просто збирати місцеві кейси в надії отримати потрібного персонажа.
Навіть якщо він отримає дроп максимальної рідкості, замість очікуваного персонажа з шансом 50% може випасти будь-який інший непотрібний з особливого списку. Мало того, у гравця є всього 21 день, щоб роздобути у своє володіння потрібного персонажа, поки не закінчиться так званий банер, тимчасовий кейс. Після закінчення цього часу можливість отримати персонажа втрачається до того моменту, як розробники знову бажатимуть додати його в кейс, близько року в середньому. І здається, ну вибив ти все, що хотів, можна відпочити, але гра каже: персонажа ще треба вкачувати, що займає або чимало часу, або чимало грошей. Але на цьому моменті, не повірите, починається найцікавіше. Персонажу для нормальних статів потрібні артефакти, предмети з постійними бафами. І якщо раніше ми мали якісь гаранти, то тепер навіть такої розкоші немає. Артефакти падають з данжів, а один похід в данж коштує певну кількість валюти, яку, звісно, можна купити за гроші, ну, це ж pay to win. Тільки похід у данж далеко не один, тому що, щоб артефакт був гарним, гравцеві має пощастити 10 разів поспіль, що робить дроп одного гарного артефакту неймовірною рідкістю, а їх, увага, на одного персонажа треба 5 штук. За умови, що команда гравця складається з 4 персонажів, а для комфортної гри треба такі дві команди. Якщо все це порахувати, потенційна сума необхідного донату може налічувати десятки тисяч доларів, а час грінду буквально роки. Але ми не просто так вас лякаємо на ніч цим прикладом. Цей приклад важливий для порівняння інших ігор, щоб інші системи не здавалися настільки поганими. Адже мало того, що ця система так доїть гравця, весь цей жах — це буквально одна з основних цілей гравців. І найцікавіше, що весь цей азарт певним чином вабить тих самих гравців, і вони нормально сприймають все вище сказане. Розробники зробили фабулу, яка цікавить гравців азартом, ігровим світом, лором, саундтреком і, найголовніше, анімешками. Внаслідок цього кількість гравців у Genshin Impact зовсім не збирається падати, а видавець заробляє мільярди доларів. Що ж, тепер згадаємо все, що ми обговорили, та підсумуємо, що маємо загалом. Ознакою хорошої системи є опціональний донат, без якого можна спокійно грати і добувати необхідні речі без сотень годин грінду, а ті ж батлпаси мають бути нескладні, з можливістю купувати кожен сезон коштом повернення валюти. Є системи і гірші, де грінду і донату більше, але це в якихось випадках можна пробачити, якщо гра безкоштовна. Окремо завжди стоятимуть системи, за якими відразу видно, що без донату далеко не підеш. І з системами монетизації пов'язані свої проблеми, які або змушують гаманець гравця порожніти, або самого гравця гріндити і вигорати. Не дивно, що видавці повинні заробляти, щоб спонсорувати свої студії і загалом вкладатися в розвиток ігрової індустрії, але всьому має бути межа.
Представлена історія мікротранзакцій показує, що єдина перешкода для видавців на шляху створення жахливої системи монетизації – це гордість гравця і небажання спонсорувати ненаситного видавця. Погані системи процвітатимуть, поки гравці вноситимуть туди гроші. Тож ми від імені редакції BLES Esports просимо вас тримати вище описані проблеми в голові, не спонсорувати буквальні казино, грати заради задоволення, а не за отримання не таких уж і нагород. Від нас із вами залежить майбутнє ігрової індустрії і той досвід, який ми отримуємо і будемо отримувати від наших улюблених ігор. Дякуємо вам за перегляд та підтримку нашого проєкту. Якщо ви бажаєте більше подібного контенту, радимо подивитися наші інші відео. А якщо дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву, просимо у наш Telegram-канал або на сайт. Всі посилання у описі під відео. Пишіть у коментарі вашу думку стосовно мікротранзакцій. Нам буде цікаво дізнатися, що ви думаєте з цього приводу. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!